Крім того, існують консультативні дорадчі структури при центральних органах виконавчої влади. До таких консультативно-дорадчих структур при центральних органах виконавчої влади відносяться е, колегії, робочі групи, експертні ради, громадські ради тощо. Далеко не завжди кінцевою метою діяльності громадських організацій є ухвалення певного законопроекту або зміна правил поведінки у певних суспільних відносинах. Часто проблеми, які намагаються владнати інститути громадянського суспільства, виникають із довільного тлумачення виконавчими органами влади тої чи іншої норми із ухваленого законопроекту. Звідси логічним є постійне переміщення уваги громадських організацій з різних суб'єктів законодавчої ініціативи з Верховної Ради України на Кабінет Міністрів України, знову на Верховну Раду України, потім на Президента України, поки даний законопроект не буде ухвалено і відповідно реалізовано. Доволі часто розробка проекту підзаконного акту, як і законопроекту, може відбуватися у формі робочих груп. Принципи їх діяльності схожі до діяльності робочих груп, створених у Верховній Раді. До складу таких робочих груп зазвичай запрошуються представники центральних органів виконавчої влади, експертиза яких є обов'язковою за регламентом, Міністерство фінансів, Міністерство економічного розвитку і торгівлі, Міністерство юстиції України, а також усі інші зацікавлені органи влади, яких визначає головний розробник. Переважно основна робота виконується у профільному центральному органі виконавчої влади, міністерстві, агентстві або інспекції, який узагальнює усі отримані експертні висновки, погоджує проект акту із секретаріатом Кабінету міністрів та представляє його на засіданні уряду. Окремо варто зупинитися на електронних консультаціях через електронний веб-портал «Громадянське суспільство та влада». З червня дві тисячі дванадцятого року зазначений веб-сайт було трансформовано у нову, сучасну багатофункціональну платформу, що містить основну інформацію щодо взаємодії органів державної влади із громадськістю та технічні можливості для професійного обговорення актуальних для суспільного розвитку питань. До таких можливостей слід віднести інструменти постатейних коментарів проєктів нормативно-правових актів Кабінету міністрів України, реагування на коментарі попередніх експертів, які оцінювали проекти актів, надання пропозицій тощо. Представники громадськості, які виступають експертами з відповідних питань, можуть створювати облікові записи, об'єднуватися у групи та обмінюватися досвідом.